Ой, в нас сьогодні знову звичайна курка, але з незвичайними соусами. Соус велюте і соус супрім. Незвичайні слова, але це так просто. І кожен на кухні у себе вдома це може зробити.
Стоп, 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 тільки не пролистуйте одразу. Це справді легше приготувати вдома, ніж знайти в ресторанах Києва. Точніше, ви взагалі не знайдете цих соусів в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Якщо у вас вдома є бульйон, причому будь-який, вважайте, що соус майже готовий. Спочатку ми готуємо французьку класику, соус велюте. Якщо по інгредієнтам, то це вершкове масло, мука та бульйон у правильних пропорціях. Додавши жирних вершків, ви вже приготували соус супрім. Збагатити його можна грибами, зеленню, сиром, проте дозвольте мені сьогодні шиканути. Додаю шафрану з давніх подорожей. До речі, знайте, що з шафраном треба бути обережним, його не можна вагітним та людям з високим тиском. Супрім зробить революцію для ваших рецептів у будь-якій страві. Вас вже стало більше, і я дуже вдячний вам за лайки та підписку. Мені дуже цікаво прочитати, що ви хотіли ще приготувати разом.
Боже, як ніжно, як смачно. М.